Привіт, мої любі! Ви на каналі Йога з Танею, і сьогодні це вже п'яте відео у такому розмовному форматі. Тож я хочу поговорити з вами про таке цікаве явлення, як егрегори, як у них входять і що це насправді таке. По-перше, що таке егрегор? Це поєднання схожих думок певної кількості людей. Ще іноді його називають колективним несвідомим. Коли люди вірять у щось або думають певним чином, ці думки поєднуються в егрегор. Тобто це якесь енергетійно-інформаційне поле, яке підключає до себе людей, які мають схожі думки. Існує навіть такий міф: якщо ви підключитесь до певного егрегору, то отримуватимете якусь енергію в обмін на вашу, і нібито ви зможете мати завдяки цьому вплив на інших людей, наприклад, магічити на інших. Хтось навіть думає, що егрегори утворюються самостійно і природньо, але це не так. Егрегори утворюються лише на поєднанні однакових думок людей. Егрегор виникає у полі людини, яка думає якимось певним чином. Егрегору світу, всесвіту, космосу не існує. Тож люди помиляються, коли думають, що існує якийсь егрегор зла і егрегор добра. Якось мене навіть питали, як вступити в егрегор сонця. Зрозумійте одну просту річ. Егрегор образується лише навколо подібних думок людей. Ці думки мають бути максимально схожі. Наші поняття про добро та зло суб'єктивні, і те, що добре для одного, може бути погано для іншого. Кожна людина під цими явліннями розуміє щось своє. Це все абстрактно. Егрегор виникає, коли нам кажуть «роби це і не роби інше». Ось це добро, а ось це зло. Тому найсильніші егрегори виникають на основі релігій. Релігія – це набір конкретних патернів поведінки, конкретних думок та ідей. В кожній релігії чітко прописується, що тобі робити можна, а що ні, в кого тобі вірити, а в кого ні. Нав'язують, що являється благом, а що гріхом. Також існує егрегор брендів, в якому говориться «користуйся нашою косметикою, користуйся нашим одягом, користуйся нашою технікою, і ти будеш завжди в пошані у своїх знайомих і сторонніх людей». В кожному бренді існує відділ, як, наприклад, маркетингу, в якому обговорюють, як найкраще створити егрегор навколо бренду. Саме там створюється спільна ідея, тобто концепція, яка закладається в сам товар і рекламну кампанію. За рахунок цього навколо цієї ідеї і бренду виникає егрегор. Ще один найсильніший егрегор – це егрегор поганих звичок. Кокаїн, алкоголь, куріння, наркотики і багато іншого. Всі ці звички організувалися в певні ритуали, які виконують кожного ранку або кожні вихідні. Виконуючи ці звички, ви все більше і більше енергії віддаєте в егрегор поганих звичок. Якби цього егрегору не існувало, інші люди не могли б переймати ці погані звички. По суті, Всі ці речі наш організм сприймає як отруту. Але через те, що ці всі звички є у великої кількості людей, наша підсвідомість починає думати, що це норма. Але це просто прив'язка в наших головах. Якби хтось інший колись не порадив би вам спробувати алкоголь, наркотики, цигарки, каву, ви б самі не стали ніколи цього робити. Всі ці приклади егрегорів образуються за рахунок того, що існує якась спільна ідея, спільний набір конкретних правил поведінки, виконуючи які ви вступаєте в егрегор. А зараз інформація для тих, хто вважає, що егрегор дає їм якусь енергію на обмін. Запам'ятайте одну річ. Вступаючи в егрегор, ви стаєте харчами для нього. Він живиться вашою енергією і розподіляє її повз людей, які є в основі цього егрегору. Наприклад, виробник алкоголю або цигарок має ваші гроші, а ви маєте хвороби. Друзі, на цьому все, і якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і пишіть в коментарі, які теми ви ще б хотіли розглянути. А я нагадую вам, що в мене є інстаграм і телеграм-канал. В телеграм-каналі я іноді даю маленькі практики, розказую про свої думки, а в інстаграмі я більше показую свого життя. Була рада з вами бачитись, тож до наступних зустрічей. Всім пока!